Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий дуже смачний м'ясний хлібець, або як його ще називають, заєць. Цей хлібець виходить просто ідеальний і тут немає ні манки чи яєць. А перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. У мене фарш свинячий в основному, лише невелика частина, приблизно грам 300 з яловичини, але можете робити тільки зі свинини. До фаршу всипаю сіль та додаю спеції. Всипаю столову ложку натуральної приправи до фаршу, але підійде і будь-яка ваша улюблена до м'яса. Також всипаю пів чайної ложечки чорного перцю і чайну ложку сушеного часнику. Додаю картопляний крохмаль. Знаю, що будете питати, у складі моєї приправи до фаршу міститься цибуля, перець чилі, чорний перець, коріандр, гвоздика, часник, паприка. Далі вливаю вершки і додаю крижану воду. У мене навіть шматочками льоду. І тепер це все збиваю блендером до в'язкої однорідної маси. Завдяки цьому хлібець буде гарно тримати форму та не буде кришитися. І вийшла ось така однорідна та в'язка маса. Ця порція розрахована на 2 хлібці. І викладаю їх у форми. Знизу у мене пергамент, щоб було легше витягати. Фарш потрібно добре втрамбувати, і найкраще це робити просто руками. І щоб фарш не прилипав, руки чи рукавички змочіть трішки водою. І ще раз наголошую, що потрібно добре втрамбувати, щоб не було пустот.
Ставлю випікатися у попередньо підігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин, потім зменшую температуру на 160 і допікаю ще 50 хвилин. Але щоб хлібець був з гарною рум'яною скоринкою, через 20 хвилин випікання змащую його ось такою глазур'ю. Це є 2 столові ложки кетчупу і 1 столова ложка олії. Змащую хлібці, зменшую температуру і допікаю ще 50 хвилин. Хлібці вже спеклися, вони ось такі рум'яні та апетитні. Зверніть увагу, що ніякого соку з м'яса не виділилось, хлібець просто ідеальний. І ось знизу форма просто суха. Витягніть з форми і залишайте до повного охолодження, а потім вже охолодженим нарізаю. Як бачите, він чудово нарізається та гарно тримає форму. І на смак просто супер, рекомендую. До бутербродів чи м'ясної тарілки просто смакота. Якщо вам сподобався рецепт цієї смакоти, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.